Мішель зашивали руку, бо вона порізала її секатором. Все сталося за лічені хвилини вчора ввечері. Дитина грала в дитячій кімнаті, як я почула крик, прибігла і бачу, що вона сидить і в неї вся рука в крові. Син приніс в дитячу кімнату такий секатор, сам взяв його в інструментах без дозволу, і вона порізалась закритим секатором. Я взагалі не уявляю собі, як це можливо. Коли я почала промивати їй руку від крові, і я побачила цю глибоку рану, в мене просто був шок. Я не знала, що робити. Я обмотала її руку рушником, просто в істериці телефонувала чоловіку, аби він швидше їхав додому з роботи. Мішель дуже сильно плакала, бо я уявляю, який то був біль. В лікарні довелось трохи почекати хірурга, і їй прийшлось накладати шви. Рана невелика, але дуже глибока. Тепер кожен день саме я повинна робити Мішель перев'язки. Це для мене морально було дуже складно. Бо коли я побачила її шви, мені так стало боляче, просто як ножом по серцю. Дуже сподіваюсь на те, що її ранка дуже швидко загоїться. Мішель щось не везе в цьому житті. Це в неї вже не перша така травма серйозна.